Добрий день, дітки! Послухайте казочку за оповіданням Василя Сухомлинського "Даринка і Ромашка". Над нами небо голубе, на ньому сонце золоте, на землю нашу неозору воно проміння шле ясне. Давайте будем всі дружити, як птахи з небом, як з лугом квіти, як вітер з морем, поля з дощами, дружити вірно, як сонце з нами. Тож будем жити у згоді й мирі, щоб нас любили рослини й звірі, і щоб усюди по всій окрузі були в нас щирі і вірні друзі.
Ясного сонячного ранку Даринка вийшла погуляти на зелений лужок. Коли це чує, що хтось плаче, прислухалась і збагнула, що плач лине з-під каменю, що лежав неподалік. Нахилилася дівчинка і запитує.
Хто там плаче під каменем?
Це я, Ромашка, звільни мене, Даринко, тисне на мене камінь, важко мені. Постаралася дівчинка і відхилила важкий камінь і побачила ніжну стеблинку ромашки. Дякую тобі, добра, Даринко, ти звільнила мене з-під кам'яного полону.
Але як ти потрапила сюди під камінь?
Обдури мене кам'яний гніт, була ж маленькою ромашкою, насінинкою. Восени я шукала собі теплого куточка, прихистив мене камінь, обіцяв мене оберігати від холоду і спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він мало не задушив мене. Я хочу бути твоєю, Даринко.
Добре, будь моєю.
Даринка і Ромашка стали подругами. Щоранку дівчинка приходила до Ромашки, і вони раптом разом зустрічали сонечко. Як добре мені бути твоєю, Даринко!
А якби ти виросла в лісі чи край дороги, як би ти була нічия?
Я загинула б з горя, але я знаю, що нічиїх квітів не буває, вони завжди чиїсь. Он той дзвіночок приятелю сонечком, а ось та маленька квіточка незабудка, подруга весняного вітру. Ні жодна квітка не могла жити нічия.